Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини про зустріч президентів. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Що потрібно зробити? Подивитись сюди, бачите кнопочку «Стежити». Натискайте, будь ласка, на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Стежити». Ось тут вона. І будьте в курсі свіжих новин щодня. Зустріч Зеленського та Путіна відбудеться. Я також буду там, заявив Трамп. Хоча росіяни відмовляються від зустрічі. С Ш А надають Україні можливості для завдання глибших ударів по території Російської Федерації, заявив посол С Ш А при НАТО. Посол зазначив, що нова партія озброєння вартістю майже мільярд доларів вже прямує до України. Крім того, Вашингтон щомісяця постачає українській армії зброї ще приблизно на мільярд доларів за рахунок союзників НАТО. Президент Трамп насамперед дбає, щоб Україна могла захищатися. Посилення ударного потенціалу допоможе і у наступальних діях, сказав Вітакер. Трамп збирається покинути переговори по Україні. Він хоче, щоб Путін і Зеленський трохи поборолися, повідомляє американське видання. Як ви думаєте, хто переможе? Поставте плюс, якщо Україна. Держприкордонслужба не випускає з України чоловіків вісімнадцять-двадцять два років. Винятки стосуються лише співробітників державних органів та осіб, які перебувають у розшуку через систему «Оберіг». В ніч на тридцяте серпня сили ГУР атакували підземний склад вибухових речовин на території Алексинський хімічний комбінат у Тульській області Російської Федерації. За даними джерел, на захищеному складі, зокрема, зберігався проксиліновий порох, бездимний порох, що використовується у боєприпасах стрілецького озброєння, артилерійських систем та окремих ракетних двигунах. Українські удари – рекордна глибина. Україна завдала Росії втрат на сімдесят чотири мільярди доларів. Це чотири відсотки В В П з початку двадцять п'ятого року. Кожен десятий удар на глибину понад тисячу кілометрів від державного кордону. За липень зафіксовано двадцять чотири удари по цілях в Російській Федерації, два Ен Пе Зе, дві нафтобази, сім об'єктів залізниці, одинадцять підприємств В П К. Удари по Ен Пе Зе спричинили дефіцит бензину в Російській Федерації. Оптові ціни зросли на п'ятдесят п'ять відсотків. У Львові загинув громадський політичний діяч Андрій Парубій, повідомила Нацполіція. Стрілянина сталася близько опівдня у Франківському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. В Андрія Парубія було аж вісім пострілів. Кур'єр просто склав пістолет до сумки і поїхав. Зеленський відреагував на напад. Усі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку злочинця. Це не перший замах на Андрія Парубія. Його вже намагалися переслідувати біля готелю «Київ». У мене немає сумнівів, що за нападом стоять росіяни, заявив нардеп. Російський удар пошкодив обладнання Запоріжжяобленерго. Зараз двадцять п'ять тисяч абонентів без електроенергії. Водночас у Запоріжжі завершені аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих ударів. Кількість поранених зросла до двадцяти п'яти людей. Одна особа загинула. Співчуття сім'ям загиблих. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали вісімсот п'ятдесят живої сили, шість танків, дев'ятнадцять Бе Бе Ем, сорок сім артилерійських систем, триста шістнадцять Бе Пе Ел А та сто шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!